Всім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Сьогодні поділюся своїми намаганнями реалізувати проєкт щодо смарт-будинку, мого маленького будинку. Зокрема, в плані віддаленого керування, опаленням власного будинку, наприклад, нагрівом води власного будинку, коли це все реалізовано таким чином, що у мене опалення, а також нагрів води це все відбувається за рахунок електроенергії. Тому ділюся особистим досвідом і скажу так, що зробивши реалізувавши ці речі, в принципі, вже на теперішній момент можу сказати, що дійсно річ дуже варта, уваги і все не так дорого, як воно здається на початках. Спершу хотів вам розповісти зокрема про ті пристрої, які вам зможуть допомогти у реалізації даного проекту, тому що їх є досить багато. Є, наприклад, також відомі виробники, такі як Google, наприклад, чи той же Samsung, які можуть допомогти вам реалізувати розумний будинок за допомогою їхніх гаджетів. Але, звісно, якщо брати таких іменних великих брендів, це буде набагато дорожче. Я пішов іншим шляхом спрощеним. Я придбав певні пристрої по типу розумних розеток в Китаї і в певній мірі вирішив свої питання. Ці пристрої є декілька типів, тобто це ті пристрої, які вставляються безпосередньо в розетку, і ви можете включати чи виключати прибор. А також є пристрої, які, наприклад, ви можете ставити безпосередньо в електрощиток і таким чином напряму керувати більш глобальними якимось пристроями. Але в цілому, в моєму форматі, ці пристрої керують трьома речами: тобто нагрів води. Обігрів будинку, а також освітлення. І скажу, що мені це вдалося, я реалізував, і якщо порахувати в еквіваленті грошовому, скільки це мені вартувало, це приблизно 50 доларів. А зараз коротко ще також розповім вам про типи тих речей, які існують. Тому що є можливо виникнути певна путанина, зокрема. Ті пристрої, які я купував, це є пристрої Wi-Fi. Тобто кожна одиниця даного пристрою може окремо підключатися, а ви її нею керуєте уже за допомогою додатку, який встановлений на ваш телефон. А є пристрої іншого типу, які працюють по формату ZіGBI. Це такий формат, який дозволяє об'єднати. Декілька різних пристроїв під керуванням одного головного пристрою, тобто у вас однозначно має бути один головний пристрій, і до нього ви вже підключаєте всі інші пристрої. Ті пристрої, які я купував, вони працюють по типу Wi-Fi, їм не потрібен головний пристрій, це вони працюють як окрема незалежна одиниця. Ці схеми вони якби мають свої плюси і мінуси, тому про них спробую коротко також розповісти. Перше, якщо кожна... Одиниця та, яка працює через Wi-Fi, тобто ви їх не об'єднуєте через головний пристрій, вони не працюють по типу ZigBee, а суто по Wi-Fi, тут одна проблема може бути, що якщо у вас не буде Wi-Fi, відповідно, ви не можете керувати вже цими пристроями, навіть локально, коли ви знаходитесь в будинку. А якщо є такі пристрої по типу ZigBee, якщо ви знаходитесь в домашніх умовах і у вас немає інтернету, тут локально ви ними можете керувати. Однак... Якщо ви знаходитесь віддалено, ви керувати ними не можете. Ще є певні нюанси щодо того, наприклад, якщо один із головних пристроїв вийде із ладу, відповідно повністю вся ваша локація втрачається і ви керувати розумним будинком не можете. Якщо у вас декілька пристроїв, по типу як у мене, які працюють по Wi-Fi, тут проблема простіша, тому що ви можете керувати даними пристроями. Будь де, і навіть якщо один з пристроїв виходить із ладу, інші працюють у звичному режимі. Тобто не зациклено на один пристрій, і ви маєте набагато більше змог. Ну, якби, як практика показує, що якщо окремі речі працюють, то це краще, ніж коли ви об'єднуєте все, зав'язуєте на одній пристрій. Це, наприклад, як із стабілізатором, наприклад, напруги, краще мати. Три однофазних стабілізатори, якщо у вас силова лінія йде, чим один-трьохфазний. Хоча зараз вони теж там налаштовуються, але коротко так. Що мені дає реалізація даного проєкту? По-перше, обігрів мого будинку я можу здійснювати за допомогою, наприклад, теплових панелях, якими я обігрівав свій будинок. Тобто, підключаючи за допомогою їх оцеї розумної розетки, я можу їх віддалено включити. Тобто я десь поїхав відрядження. Виключив, наприклад, залишив включеним лише, наприклад, один обігрівач, який би підтримував би температурний режим там, в будинку, наприклад, взимку, в межах 10 градусів тепла. І для того, щоб не тратити, наприклад, більше енергії, будинок знаходиться в такому законсервованому вигляді. А після того, коли, наприклад, я вертаюсь додому, я, наприклад, розумію. Що для того, щоб нагріти будинок, мені десь треба 3-4 години. І я за 4 години включаю просто опалення, і в мене будинок нагрівається до тієї температури, до мого приїзду. По-перше, це економія грошей в плані обігріву будинку в плані економії електроенергії і ваших безпосередньо коштів. А з іншої сторони, це зручно. Тобто ви приїжджаєте додому, у вас будинок вже теплий. І так само, наприклад, з бойлером. Наприклад, якщо ви повертаєтесь додому, наприклад, з роботи, і ви знаєте, що бойлер ну, наприклад, якщо ви також вертаєтесь відрядження, ви бойлер виключили, і ви знаєте, що у вас бойлер нагрівається до робочої температури там за 2 години. Все, питання не знаєте. Ви за 2 години включили, приїхали, бойлер нагрітий, вода тепла, для того, щоби. Себе почувати нормально, помитися, привести в порядок. Це все дуже просто елементарно робиться. Ці речі дають вам можливість керувати вашим будинком віддалено і більш гнучко підлаштовуватись під. Чи інші ситуації. І навіть якщо у вас в форматі праска, і ви забуваєте, чи ви її виключили, якщо її підключати через розумну розетку, в будь-якому випадку ви розетку можете вимкнути віддалено і таким чином не переживати. Також у мене реалізований обігрів власного будинку за допомогою кондиціонера інверторного горення. Він дає можливість керувати ним віддалено, за допомогою додатку. І я таким самим чином можу віддалено включити чи виключити кондиціонер на обігрів будинку, чи, наприклад, навіть. На охолодження. Таким чином, фактично реалізовано повністю закритий цикл е, мого будинку в плані його зручності, обслуговування, а також комфорту мого особистого проживання. Кондиціонер на даний момент я б дійсно б, якби і купував, і вам би радив би купувати лише з функцією smart, тобто можливості під'єднання та віддаленого керування. Тобто під'єднання до Wi-Fi та віддаленого його керування. Деякі речі мої реалізовані через електричний щиток за допомогою інших пристроїв, зокрема, які встановлюються на Дінрейку, та керування безпосередньо освітленням біля будинку. Це зокрема, коли я під'їжджаю, я можу віддалено включити освітлення для того, щоб припаркувати власний автомобіль і знаходитися у в освітленому місці. Хочу сказати щодо надійності даних пристроїв, то, наприклад, оці Wi-Fi-розетки, які я купував, вони... Працюють в максимальній потужності 20 ампер, і скажу, що я їх перевіряв в плані роботи з найпотужнішим пристроєм, яким є в моєму будинку, це бойлер, який одночасно може брати там 2 кВт-100 Вт в годину при максимальному його навантаженні на нагрів. Коли я бойлер нагрівав на протязі двох годин, тобто йому нагрітися потрібно. З мінімальної температури до максимальної 2 приблизно з половиною години. То вийшло таким чином, що я виміряв температуру пірометром на його нагрів. Проводимо експеримент. На початку перевіримо температуру 15-16 градусів. 16,8. 18. З самої ручки. 18. Ну і потім побачимо, чи буде нагріватися чи ні. Бойлер зараз взагалі виключений був. Тобто для того, щоб йому нагрітися, десь треба години-півтори, а то й дві. Побачимо, як ця розетка буде працювати, чи вона витримає. Бойлер практично нагрівся. Пройшло 2 години, що по температурі 28 градусів 29. Ціна питання всього мого будинку це 50 доларів. В Китаї вони продаються розетки по 4,5 долари. Керування, наприклад, на Дінрейку безпосередньо автомати коштують в межах 8-9 доларів. Все це можна йти без будь-яких проблем і, в принципі, керувати. Разом з тим, ці речі дають можливість вам налаштовувати, наприклад, керування вашими пристроями більш тонко, зокрема в плані. Певних годин ви можете виставляти, коли включити, коли виключити, а також можете здійснювати моніторинг безпосередньо енерговитрат, які мають витрати ваші пристрої, наприклад, бойлер. Чи, наприклад, сама пральна машина чи кондиціонер, ви можете побачити реальні витрати цих пристроїв і, відповідно, розуміти, які ви маєте витрати, зокрема, для підтримання оптимальних умов, який пристрій у вас тільки бере в плані споживання електроенергії. І це теж зручно. Звісно, що ці пристрої не можна вважати еталоном точності, однак приблизні орієнтовні параметри для більш для більшої картини для розуміння всього, скільки це і як відбувається, у вас з'являється. Тому особисто від себе однозначно їх можу рекомендувати. Власне, ось так все було зроблено. Якщо у вас буде залишатися додаткове запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Діліться каналом, долучайтесь до каналу. Всім мирного неба! Та все буде Україна!